Вітаю і покажу вам зараз першу серію е, сутички. У нас тут імперці проти повстанців. Загалом у нас виходить по тридцять дев'ять очок, і ті, і інші витратили. І так, ми глянемо. Імперці взяли, бачите, одну додаткову картку для того, щоб взяти одного найманця. І взяли ай джі вісім вісім. Також у нас тут герой, командуючий Кеннон Самос, Сомос, ай ес бі агенти, один підрозділ із трьох штурмовиків, один офіцер дешевенький і штурмовик смерті. Повстанці. Вперше я взяв, нарешті пофарбував Люка Скайвокера, форс-юзера, уже з мечем. Потім ось цей герой, хто це у нас тут? Гідеон. Ну так, дешевенький за трієчку. Потім Чорний Красантан, якось там він називається, повстанські піхотинці, дроїд, щоб лікувати, і один вовчик для того, щоб бути снайпером. Необхідні всі аксесуари, тобто жетончики, кубики і все інше. Витягнули ми пограбування для, для, для як його, королівського чемпіона. Карта. І так, раунд перший. Ми будемо виставляти. Значить, кинув я ініціативу і виходить, що у нас імперці будуть ходити першими. У нас є тут дві зони висадки, ось ця територія і ось ця. Задача потрапити в цю кімнату. Для того, щоб потрапити за правилами гри, конкретно цієї місії, нам потрібно захопити один із двох терміналів, контролюючи їх, ми можемо відкрити на хід будь-які або навіть одразу двоє дверей. А тоді, відповідно, треба захопити цю кімнату, якщо там нікого іншого не було, ми отримуємо десять очок. Буду записувати це все по ходу, щоб знати, хто переміг. Ну і буду, думаю, розбивати на серії, тому що все в одному навряд чи буде коротко і цікаво. Тому будемо записувати. І так, нам треба визначити, де стартують спершу імперці. І я буду вам, так би мовити, так комунікувати, пояснювати, що я роблю. Ну, записувати з друзями, скажімо так, трохи накладно, тому що завжди ми спілкуємося про щось своє, і це трохи не те, що варто виставляти в соцмережі. Цікавлять спершу імперці. Вони можуть висадитись на цій частині або на цій, залежить від того, де їм буде краще. Я думаю, що вони візьмуть верхню частину, тому що тут одразу прямі ходи до терміналів. Тут важливо розрахувати так, щоб можна було захопити саме кімнату, тобто швидко в неї зайти.
Так, ну як вона там схема? Ага, отут закінчується. Ми поставимо ось тут три штурмовики. Вони завжди ставляться поруч. Тут ми поставимо двох агентів. Для захоплення кімнати, я думаю, ми спрямуємо штурмовика смерті. Це дуже серйозний чел. Ну, також для підтримки захоплення ми поставимо ай джі. І, можливо, офіцера сюди поближче і Сомоса, командуючого. Що ж, повстанцям лишається саме ця територія. Якщо, якщо, якщо ми поставимо Люка бігати, захоплювати термінали, він буде, мабуть, ефективним. Але чи зможе він захопити кімнату? Оце складна задача, тому що, по суті, треба зробити так, щоб ми дійсно могли захопити кімнату, коли вона буде відкрита. Поставимо цих, тих самих наших штурмовиків повстанських. Хм. Цього дядька недалеко, він дає іноді бонуси. Снайпер захопити не зможе. Я думаю, що ми поставимо нашого чорного кросантана отуди біля дверей. Десь неподалеко ми поставимо нашого дроїда, щоб лікувати. І, мабуть, мабуть, от сюди в кімнату ми поставимо ще й снайпера. Ну, відповідно, люка ми поставимо попереду всіх. І так, ініціатива за імперцями. Думаємо, з чого починати. Я думаю, спочатку ми пошлемо вперед наших агентів. Вони ходять чотири. Раз. Другий. Так, і ми походили першими агентами. Тут у нас зразу дивлюсь на швидкість, але у всіх наших повстанців швидкість чотири, що, в принципі, майже середня швидкість всіх інших імперців. Ну що ж, вибору особливого ще немає, і ми можемо люк. Це в перший раз я взяв собі люка випробувати. Він має одну додаткову атаку раз на хід. Тобто, коли він добіжить, буде серйозно. Ну, давайте ним і вперед його виводити. Для того, щоб контролювати термінал, треба, щоб на самому терміналі або на сусідній клітинці нікого не було, крім вас. Тоді ми можемо відкрити двері і захопити кімнату. Ну, або можемо просто перебити всіх імперців. І так, люк походив, поки що стрілянини немає.
Угу, угу, угу. Я би... Так, на, на місці імперців. Імперці роблять дуже підступно. Вони випускають дроїда-вбивцю. два, три, чотири, п'ять. І він може навіть атакувати. Раз, два, три і чотири. Чотири клітинки по прямій. Весь плюс цього персонажа в тому, що він вибирає сам куби, якими буде лупити. Два на вибір. І він може двічі атакувати, але поки що на хід він е, змарнував одну із своїх дій. Так, два синіх. Думаю, так, два синіх. Так, він дістає, а люк у нас захищається одним білим і плюс... А, і плюс все, одним білим. Слабенький захист у люка, якщо чесно. Так. Показувати якось те, що у мене на кубиках випало, я от не можу, куди його... Ну так, да, невдобно буде. В общем, воно буде поки що за кадром, але я вам буду казати, що і як виходить. По дальності він викинув п'ять, одиничку блокується, і ми можемо так визначити, що ми можемо додати. один і плюс два, він може нанести аж три люку. І люк отримує три демеджа. У люка шістнадцять хпшечки, ну три демеджа він вже получив від ай джі. ай джі походив. Тепер ми будемо дроїда рухати. Він якраз чудовенько по швидкості доходить. І він знімає трієчку урона. Він якраз трієчку максимум може зняти. Тому ми знімаємо з люка трієчку урона. І люк знову як новусінький. Це великий плюс, що цей дроїд, власне, працює на повстанців. І його можуть взяти тільки собі найманці за певних обставин. А в імперській армії особливо не дбають про те, щоб лікувати своїх на полі бою, тож підхід, самі розумієте, не дуже. Фактично вони їх розглядають як так. Послав і забув. По комуністичному. Так, тепер, значить, імперці мають продовжувати ходити. Так, у нас швидкість чотири. В принципі, більше жоден підрозділ не успіє захопити термінали в цьому раунді. Тільки наступний раунд, по суті, буде важливий і гарячий, а цей буде просто підготовчий.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Все. Імперці виставляють вперед піхотинців. Вони просуваються. Далі. Ми, мабуть, теж своїх піхотинців зараз підтягнемо. Чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, десь так. Паровозиком ідуть у наші піхотинці, поки що йде підготовка, а потім буде жара. Ханансамос, Сомос, раз, два, три і чотири. Сомос прийде вперед. Сомос походив. Повертаємо картку, щоб не забувати, хто походив. Це ініціатива, це ми імперців. Далі, тепер у нас лишається, лишається пересунути ще цього. три і чотири. От сюди. Його справді так звуть Гідеон, але це не той Гідеон. Це той Гідеон, що за повстанців. І що у нас? У імперців лишається походити офіцером або штурмовиком смерті. Ну, я думаю, що ми от офіцера просунемо вперед. Далі у нас тут залишається чорний красантан, він не ходить, лишається на місці. Штурмовик смерті теж не ходить, лишається на місці, чекає, коли відкриють. Ну і наш снайпер Вовчик поки що теж не ходить. І ми закінчуємо наш перший раунд. Продовження в наступній серії. Що буде? Хто кого застрелить першим? Хто захопить термінали? І чи вдасться відкрити двері цього наступного, тобто раунду? Дивіться далі.